Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді завершився капітальний ремонт Центру ментального здоров'я. Передумовою його створення стало впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. За словами Олени Романенко, начальниці відділу будівництва міської ради, піклування про ментальне здоров'я населення є надзвичайно важливим у сучасних умовах.
У минулому році надійшов лист-запит на виготовлення проєктно-кошторисної документації і проведення будівельних робіт від комунального некомерційного підприємства «Миргородська лікарня інтенсивного лікування». Тому що започатковано всеукраїнську програму ментального здоров'я за ініціативи першої леді, яка спрямована на розбудову якісної системи надання послуг у сфері психосоціальної допомоги та розвитку культури піклування про ментальне здоров'я. В сьогоднішніх реаліях кожна людина, яка проживає в Україні, потребує підтримку, яку не можна відкладати на після перемоги.
Попри те, що Центр ментального здоров'я перебуватиме у підпорядкуванні Миргородської лікарні інтенсивного лікування, фактично він розташований на п'ятому поверсі міського центру первинної медико-санітарної допомоги. У межах капітального ремонту облаштовано підвісну стелю, виконано опорядження стін і підлоги, замінено електромережі, сантехнічні прилади, систему водопостачання та каналізації.
В відділенні поліклініки були визначені кімнати, які б можна було відремонтувати і переобладнати під центр ментального здоров'я. На площі 144,2 метра квадратних були облаштовані кабінет психолога, психотерапевта, кімнату для психологічного розвантаження, кімнату для зберігання лікарських засобів, рецепцію з зоною очікування. Був відремонтований і облаштований спеціальний санвузол для людей з особливими потребами. Витрати, які були залучені до реалізації даного проекту, від виготовлення проектно-кошторисної документації до введення в об'єкта в експлуатацію, склали 2 мільйони 520 тисяч 423 гривні.
Очікується, що центр уже найближчим часом прийме перших відвідувачів і стане простором, де кожен мешканець Миргородської громади зможе безкоштовно відновити внутрішній баланс та отримати кваліфіковану психологічну допомогу.
Лютий у Миргороді обіцяє бути не лише холодним, а й натхненним. У арт-центрі «Гамарджоба» готують насичену програму «Романтичний лютий» для тих, хто хоче творити, навчатися і наповнювати зиму емоціями. Протягом місяця тут відбуватимуться різноманітні майстер-класи. А вже цього тижня миргородців та гостей міста запрошують долучитися до поетичної майстерки.
Ми запрошуємо миргородців, гостей нашого міста, до нас в арт-центр «Гамарджоба» на романтичний лютий. Саме в лютому місяці в нас будуть проводитися різноманітні майстер-класи з бісероплетіння, художні. І вже в четвер в нас буде проводитися поетична майстерка, яку буде проводити Сергій Кузнєцов. Ви зможете доєднатися до нашого гурту та навчитися писати поезію, а потім декламувати. Також буде проводитися майстер-клас з акторської майстерності. Я вас запрошую. А так, слідкуйте за рекламою.
Літературна майстерня від Сергія Кузнєцова проводитиметься щочетверга впродовж лютого. Також щосуботи об 11 годині жителів та гостей міста запрошують на майстер-клас з акторської майстерності від режисерки театральної студії «Вайнот» Марини Камінської. Окремі події – майстер-класи з рукоділля. 6 лютого о 17:30 пройде майстер-клас по виготовленню шийної прикраси «Френзлі» від майстрині Любові Тараненко «Майстерня Коляда», а також від студії «Артсова» міського будинку культури, чий перший захід 7 лютого присвячений Дню закоханих.
Запрошую вас на майстер-класи у арт-центр Гамарджоби від студії «Артсова». Лютий місяць, холодний місяць, але саме перший майстер-клас у нас буде до Дня закоханих. І ми будемо робити чудові шопери. Студія «Артсова» запрошує вас саме у суботу. Вже наступну суботу в нас відбудеться майстер-клас. Час з 13, але попередній запис обов'язковий.
Та лютий в арт-центрі – це не лише творчі заняття та майстер-класи. 20 лютого тут запланована подія для поціновувачів мистецтва фотографії. Фотограф Роман Андросов презентує проєкт із символічною назвою «Поза час».
Поза час. Ця назва – це не просто назва. Це стан, це відчуття, це подих, який існує поза часом. Тому така назва. 20 лютого запрошую.
Арт-центр «Гамарджоба» запрошує миргородців долучатися до подій, надихатися і відкривати для себе нові творчі можливості. Організатори наголошують, кількість місць на деякі майстер-класи обмежена, тож варто слідкувати за анонсами у соціальних мережах та реєструватися завчасно. Час роботи центру з вівторка по суботу з 10 до 19.
У Миргороді відкрили новий культурно-мистецький простір «Гамарджоба» – сучасний хаб для творчості, зустрічей та культурного діалогу. Він запрацював на базі музею Давида Гурамішвілі і уже готовий приймати митців, мешканців громади та представників різних національних спільнот.
Те, що приділяємо хоч якусь увагу культурі, це дуже важливо. Тому що, мабуть, якщо ми не розумітимемо своєї української культури, якщо ми не знатимемо, хто ми такі, то ми не зможемо і перемогти ворога, і жити далі у незалежній Україні. І я скажу, що ну, цей комплекс, який тут невеличкий, зроблений, це один із етапів нашого розвитку нашої культури.
Новий простір зроблено як відкрите середовище, де можна проводити події, майстер-класи, творчі зустрічі та реалізовувати мистецькі ініціативи. Організатори наголошують, «Гамарджоба» покликаний стати місцем, де кожен може проявити себе, незалежно від віку, досвіду чи культурного походження.
Я вражена такою дружньою синергією Миргородської громади між працівниками культури, між працівниками міської ради, між представниками громадськості, між представниками національної спільноти в плані співпраці і в розбудові, і в побудові такого гарного арт-простору. Да, дійсно, от не дивлячись на те, що ми область, але ми сюди приїхали приймати і привітати наших колег з таким гарним дійством, але в першу чергу ми приїхали прийняти досвід. Активні люди, людський фактор багато чого відіграє в житті громади, в житті нашому, в житті України. Якщо є небайдужі люди, то буде скрізь дійсно гарний результат.
Особливістю проєкту стала ідея міжнаціонального діалогу. У Миргороді проживають представники різних культур, і тепер вони мають спільний майданчик для комунікації, взаєморозуміння та спільних заходів. Простір задуманий як точка об'єднання громади через культуру та мистецтво.
Він стане таким осередком мультикультурним, мультинаціональним, мультимистецьким для всіх, хто звик збиратися тут, для літераторів, для митців, для майстрів, для всіх, чия душа прагне творчості, і просто для тих людей, які прийдуть познайомитися ближче не тільки з музеєм, як таким закладом, де зберігається пам'ять, а і таким елементом цього музею, який наповнює наше життя творчістю. Дуже хотілося б сьогодні подякувати всім, хто долучився до реалізації проєкту. Насамперед, це громадська організація «Коліщата». У нас між відділом культури і громадською організацією підписаний меморандум, і на основі цього був реалізований саме проєкт. Ми звикли до того, що літературно-меморіальний музей – це і так осередок творчості, а зараз він уже запрацює більш масштабовано. Тобто, якщо говорити відверто, це, мабуть, такий єдиний культурно-мистецький простір на теренах області.
На відкриття культурно-мистецького простору «Гамарджоба» завітали представники грузинської спільноти. Вони долучилися до події, підтримали ініціативу та наголосили на важливості збереження культурних зв'язків і традицій.
Це багато що означає для кожного грузина, бо це повага українського народу до грузинського народу. Це пам'ять, це історія, культурно-економічні відносини між Грузією та Україною. Уже скільки років цей заклад існує, і кожного разу я дуже-дуже радий, що запрошують мене, і не тільки мене, а й ще інших грузинів сюди. І ми цим пишаємося.
Їхня присутність стала символом дружби та взаємоповаги між народами, а також підкреслила ідею простору як майданчика для міжнаціонального діалогу. Перед відкриттям у межах проєкту було завершено ремонт і модернізацію двох будівель, що належать музею Давида Гурамішвілі. Перше приміщення історичне, зведене ще у 1920 році. Свого часу тут працювала міська дитяча бібліотека, а згодом будівля перейшла у користування музею. Друге – основне приміщення музею, побудоване у 1969 році спеціально для музейної експозиції. Обидві будівлі оновили, аби вони стали комфортними, сучасними та функціональними для нових культурних подій. Ремонтні роботи виконані місцевими комунальними підприємствами «Миргородська управляюча компанія», «Спецкомунтранс» та «Тепловодсервіс».
Безперечно, новостворений музей дуже урізноманітнить роботу нашого музею і зробить її більш яскравою і плідною. Ну, я думаю, це на користь нашій територіальній громаді. Впевнена, що арт-центр «Гамарджоба» стане улюбленим місцем проведення дозвілля для миргородців та гостей нашого міста, а також стане другою домівкою для всіх творчих людей нашого міста. І, звичайно, стане місцем дружнього діалогу для представників різних національностей, які проживають на Миргородщині, а також на Полтавщині.
Проєкт облаштування культурно-мистецького простору «Гамарджоба» на базі музею Давида Гурамішвілі в місті Миргород реалізувала громадська організація «Коліщата». Ініціативу вдалося втілити завдяки підтримці німецького культурного центру «Гьоте-інститут» при посольстві Федеративної Республіки Німеччина в Україні та Європейського Союзу за програмою «Дім Європи».
Рівно рік тому Лариса Миколаївна Петченко ініціювала і звернулася до мене, що давай подамо проект для нашого музею Гурамішвілі, бо тут була розруха у двох кімнатах після переїзду бібліотеки звідси. Саме якраз Будинок Європи, House of Europe, оголосили конкурс на інфраструктурні гранти, що рідко буває. В основному дають кошти європейці, там інші фонди.
Дають на якісь м'які, на проведення заходів, на трішки придбання, а тут був саме інфраструктурний проект, який підходив нам повністю по змісту, бо він передбачав акцент на національних спільнотах. А що ж, як не наш музей Гурамішвілі про національні спільноти? Тоді ми підготували спільну заявку, дуже переживали, готувалися, і через кілька місяців нам повідомили, що наша заявка буде підтримана, що дуже гарний у нас проект, і таким чином ми розпочали реалізацію. Були деякі зауваження, що це ви під час війни розсіяли заклад культури ремонтувати, а краще б вони дали на щось, і багато коментарів. Але добре, що є коментатори, і можна до цього апелювати і акцентувати на цьому увагу. Саме якраз Європейський Союз дає на оці кошти тільки на оцей напрямок. Ми не можемо їх використати на дрони, на фронт, на військо, тільки на культуру. Чи варто робити під час війни? А за що тоді ми воюємо, якщо в культуру не вкладати, в освіту, в нашу історію не берегти? За що тоді воюємо? Тому дуже вдячна ще раз Європейському Союзу, платникам податкам, які своїми коштами, фінансами вливають в культуру нашого маленького міста Миргорода в центрі України. І дякуємо партнерам Будинку Європи, House of Europe, які цей проект впроваджують на теренах України.
У просторі «Гамарджоба» планують проводити літературні вечори, презентації книг, творчі зустрічі з авторами та поетичні читання.
Трепетом у серці відійшов, чи не ти моя суліко?
Хаб стане місцем, де можна не лише слухати, а й виступати, ділитися власними текстами, знайомитися з однодумцями та створювати спільні культурні ініціативи.
Для мене це дуже важливо. Навіть слово «важливо» не відображує мої відчуття. Я цього простору ждав, очікував дуже довго. І сподіваюся, що він зможе стати таким осередком нашого культурного життя у місті, і не тільки в місті. Бо національні меншини або національності, вони у нас мешкають ж не тільки в Миргороді, це, мабуть, таке обласне явище скоріше. От. Я сподіваюся, що у нас вийде все і дуже широко. Усім гамарджоба!
Також тут організовуватимуть майстер-класи, камерні концерти, виставки та мистецькі події, щоб кожен охочий міг розкрити свій талант і долучитися до культурного життя громади.
Це буде місце для митців, для художників, для поетів. Там будуть різноманітна гурткова робота, творчі майстерки, майстер-класи і багато-багато мистецьких заходів. Сьогодні наша мрія здійснилася, і ми щиро вдячні всім, хто долучився до цієї знакової події для нашого міста.
Відтепер Гамарджоба – це не лише оновлені стіни музею, а й нові можливості для громади, розвиток культури, підтримка творчих людей та створення простору, де народжуються ідеї і будується взаємоповага між різними спільнотами.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, виготовлювач кишкової сировини, вантажник та мийник скотовозу. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Це Михайло. Він отримав множинні поранення, але вже готується до протезування, щоб повернутися до активного життя. А це Сашко, який так поспішав на світ, що народився з вагою трохи більше кілограма, але тепер за ним поспішають батьки. А пані Мирослава відновлюється після інсульту заради самостійності. Держава гарантує безоплатну реабілітацію кожному, хто її потребує.
Вимушено покинуло домівку на тимчасово окупованих чи прифронтових територіях? Мінсоцполітики допоможе придбати нове житло і покриє 70% вартості за програмою «єОселя». Обране житло має коштувати до 2 мільйонів гривень і бути не старше 20 років. Подайте заявку на «єОселю» у Дії. Після цього зверніться до одного з банків-партнерів. Впевнено будуйте майбутнє.
Хочеш миру? Створи його. Перший окремий штурмовий полк. Приходь, дій, впливай та створюй. Деталі на сайті
davinci.army.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.